Кривава вербна неділя. На основі реальних трагічних подій 13 квітня 2025 року в Сумах. Синій самокат. Наталі Іванівні зателефонувала сестра з іншого міста. «Що там у вас? Здається, все добре», – бадьоро відповіла. Хвилин 15 тому говорила з Вітою. Вона з дівчатками пішла в середмістя погуляти. Нині видалася така тепла сонячна днина. Мають намір ще й у церкву зайти, вербу освятити. Тож обіцяла на зворотньому шляху занести й мені кілька гілочок. А чого ти питаєш? Та прочитала про вибухи у вашому центрі, непокоюсь. Сестрине хвилювання мимоволі передалося й Наталії Іванівні. Вона похапцем відкрила інтернет і заклякла, вражена першими світлинами з місця ворожої атаки. Не хотілося вірити в реальність того жахіття, яке хтось із очевидців зафіксував на мобільний. Жінка перебігала з каналу на канал, читаючи останні екстрені повідомлення. Раптом погляд зачепився за один зі знімків. Посеред вулиці, між уламками, придавлений гіллям, стояв цілий цілісінький дитячий самокат. Серце обізвалося різким пронизливим болем. Наталя Іванівна ледь не випустила з рук телефона. Вона ж бо одразу впізнала той самокат, це був її подарунок онучці Кірочці на перший день народження. Тоді, як купувала, саме синій колір припав до вподоби, хоча продавці радили для дівчинки рожевий. Він пасуватиме оченятам внучки, навіть пожартувала. А щоб вирізнявся серед інших подібних дитячих забаганок, на кермі приліпила наклейку. Мерщій набрала номер невістки. Телефон відспівав свою мелодію і замовк. І Наталя Іванівна не на жарт розтривожилась, знову і знову гортала сторінки інтернету. І з кожною хвилиною ще більше лякали і завдавали невимовного душевного болю нові повідомлення про кількість загиблих і травмованих, серед яких діти. Полохали думки, що з її дівчатками, де вони, чому не відповідають, чи живі? Вибух був такої сили, що Віта аж присіла. Менше миті пішло на аби оговтатись і кинутись до дітей. Однорічна Кіра та її старша на 5 років сестричка Аллочка лежали поруч на асфальті, охопивши рученятами голівки. Це ж я їх так навчила, майнула думка. Першою звелася на ніжки Кіра. Вона не плакала, тільки в широко розплющених оченятках закарбувався жах. Віта усе, що обіймаючи малу, перевела погляд на старшу донечку і ледь стримала крик. На спинці в дитини зяяла глибока рана. Схилилася над дівчинкою, обережно торкнулася. Жива.
Чим вам допомогти? Із найближчого магазину вибігли дві жінки. Одна з них миттєво перехопила в матері злякану дитину, інша стала зупиняти попутку, аби негайно доправити родину до лікарні. Віта обережно перенесла Алочку до авто, поруч посадила Кіру, яка, здається, оговталася після вибуху, але несподівано розплакалася. «Де мій самокат, донечко, не плач, ми його потім знайдемо», – приголубила мама. «Нам зараз треба Алочку до лікарні відвести. У неї вава». Вони від'їхали на безпечну відстань, коли новий потужний вибух сколихнув весняний простір. Наталя Іванівна не знаходила собі місця. Уже не одну годину чекала на дзвінок. Кілька разів мала намір бігти на місце, де розірвався смертельний гостинець ворога до свята, але щось зупиняло на порозі і повертало. І з острахом вчитувалася в новини, заспокоювала себе лише тим, що в коротких зведеннях жодного слова про її дівчаток. Хвилини набігали на хвилини, мов морські хвилі. Але для Наталі Іванівни час, здається, зупинився. Боялася навіть дихати, аби не сполохати тишу. Голосно дзякнув телефон, і жінка здригнулася всім тілом. Затремтіли руки, на чолі виступив холодний піт, судома боляче стисла горло. Вона злякалася цього дзвінка, боялася почути погану новину. Ледь пересилила себе, аби відповісти. «Алло», – видихнула з острахом. «Ми в лікарні», – майже пошепки обізвалася Віта. «Із Кірочкою все добре, а ось Алочка постраждала. Що з дитиною?» «У реанімації, але лікарі дають позитивні прогнози». «Я до вас приїду», – мовила Наталя Іванівна. «Зараз не варто. Ми самі впораємося. Та й до Алочки не пускають», – проказала Віта. Несподівано в трубці вчувся дитячий плач, і бабуся не на жарт стривожилась. Що трапилося? Кіра виридує. Ми загубили її самокат. Та я ж його бачила, пожвавішала жінка. На фото, на тому, що з місця влучання ракети. Він цілий цілісінький. Повернемо.